Ситуація залишається поки що важкою, але м, трохи краще, якщо можна так е, е, застосувати це слово.
Можна, бо так сказав президент України, що ситуація зараз на лінії фронту краща, ніж декілька місяців тому.
Е, чому? Тому що з'явились нарешті снаряди. І це дуже допомагає.
Угу.
Е, я не знаю, яка саме кількість заїхала, і, і не хочу про це взагалі говорити. Нехай це буде певною таємницею. Головне, що вони з'явились. І зараз на деяких напрямках е, наша арта так навалює ворогу, що вони навіть голови не можуть підняти. Е, слава Богу, е, немало привезли ребок на лінію фронту, бо еф пі вішки ворожі, ну, вони е, дуже робили, робили багато шкоди. Е, Справа в тому, що, знаєте, еф пі ві-дрони використання все ж таки ми вперше застосували, але в росіян є ресурс набагато більше, ніж наш. І тому все, що ми робимо, вони копіюють, вчаться, і потім це саме повертають нам. Єдине, що е, в більшій кількості. Але останнім часом спілкувався з нашими пілотами, вони кажуть: Володимирович, стільки репки нашої, що ми навіть літати вже не можемо нормально, бо давлять, глушать просто з усіх боків. Е, Це хороший знак, в принципі. Плюс можу сказати, що почали в наступ йти кадрові військові російські. Це так само хороша інформація, бо з мобілізацією була проблема. І останні... Е, е,
Кадрові військові йдуть в штурмові дії?
так, так, навіть такі от випадки фіксували. Це говорить про те, що вони намагались от хвилями от накатувати, от атака за атакою, наступ за наступом, і десь в них просто закінчився мобілізаційний ресурс свіжий.
Mm.
І е, от позавчора буквально я спілкувався з нашими бійцями, є інформація про те, що е, на трупах е, російських оцих е, м'ясних штурмів там бійців е, знаходили документи, е, які свідчать про те, що е, там той чи інший боєць, і це не поодинокі випадки, були мобілізовані п'ятого березня.
Ого, швидко.
Тобто взагалі, взагалі свіжі сили привезли, е, розуміють, що втрати шалені, е, і це непогано, тому що, уявіть собі, людину п'ятого березня мобілізували. Е, що могла людина пройти, яку підготовку, чому її могли навчити за два тижні? Навіть, можливо, не за два, можливо, за тиждень, тому що ми ж рахуємо, що ще логістика має бути, тобто їх повинні звідкілясь там привезти на фронт або поблизу, і потім вже відправити безпосередньо на передову. Тобто людей там в них дійсно багато, резервів в принципі ще достатньо, але ну, це вже зовсім зелених кидають в бій.
Чи спостерігається зменшення військ живої сили зі сторони Російської Федерації, враховуючи, що ось добровольчі формування на території Білгородської, Курської областей так намагаються там якимось чином протистояти своїм же, своїм же людям, які не згодні з владою Путіна?
Поки що потужного якогось перекидання військ немає. <clears throat> Я думаю, що вони, ну, можливо, не до кінця, або не до кінця розуміють, наскільки це може бути загрозою, або не ставляться до цього так дуже серйозно і рахують, що десь вони якимись своїми власними там підрозділами Росгвардії, можливо, там і прикордонниками зможуть зупинити от дії ер де ка і інших там підрозділів, які разом зайшли з ними. Це не перший день, до речі, кадирівців ми так і не побачили, крутих бойовиків, там їх немає. Е, Можливо, вони, як і в ситуації з Пригожиним, застрягли десь в заторах і не можуть доїхати.
<laughs> А ви вважаєте, це серйозна загроза для Росії? Похід ер де ка, Сибірського батальйону.
Е, е, ну, в будь-якому випадку, те, що росіяни перетнули кордон е, зі зброєю, чинять такий е, опір кремлівському режиму, це вже е, непогана історія. Е, звісно, що російська пропаганда ніколи про це не покаже. Вони б це показали, якщо б вони змогли за добу чи за дві накрити якоюсь там авіацію, градами, смерчами, ураганами, всіх би розбили і показали, от ми там е, Д Р Г українське розвалили. Враховуючи те, що не першу добу проходять бойові дії, є багато полонених серед російських військових, яких взяли в полон ер де ка чи там Свобода Росії, чи Сила там Сибіру, як вони там називаються. Ну, тобто вони показували цих полонених, і вони здаються дуже швидко в полон. Поліція так та взагалі повтікала одразу. Будемо сподіватись на дію сарафанного радіо, тому що людей, які втікають з регіону, немало, і їх не зупинити в плані того, щоб вони розповсюджували інформацію. Вони прийдуть до родичів, до друзів і будуть розповідати, та там жах, там, ну, росіяни зайшли, от там відбуваються бойові дії. Тобто вони будуть говорити те, що буде е, контрастно дуже е, сильно різнитись від офіційної інформації, яка з кожного телевізора е, постійно волає там на Росію.